Своє законодавче зібрання слідом за Слов'янськом отримав і Слов'янський район.
Прийняти рішення. Хто за дану пропозицію?
тридцять два депутати від партії регіонів, аграрної та комуністичної партій зайняли свої місця у сесійній залі. Серед депутатів шість жінок та багато молоді. Спочатку було затверджено результати виборів, а потім таємним голосуванням обрано голову Слов'янської районної ради. Кандидатуру Олександра Васильовича Бондаренка на посаду голови запропонувала найбільша фракція районної ради – партії регіонів.
Первое направление – это газификация. Вторым направлением, которое мы берем для себя, это реализация на территории района программы «Вода Славянщины». Третье направление, которое мы брали, это реализация на территории района инвестиционных проектов с целью создания рабочих мест. Ну и четвертое направление, которое мы брали, это реализация на территории района проектов, связанных с внедрением энергосберегающих технологий.
Таким же таємним голосуванням було обрано і заступника пана Бондаренка. Ним став Володимир Вертела. А Володимир Горбачов, який займав цю посаду раніше, призначений радником голови районної ради.
Только командой мы сумеем сделать то. Он переходит на работу советником председателя районного совета, будет в основном иметь направления, связанные с реализацией и подготовкой проектно-сметной документации и с многими вопросами, связанными с расчисткой реки Сухой Торец. Это очень такое серьезное экологическое направление.
Ще на першій сесії Слов'янської районної ради було створено шість постійних депутатських комісій та обрано їхніх голів.
Дев'ятий виборчий округ, Япчук Іван Петрович, Бондаренко Дмитро Олександрович, мажоритарним виборчим округам. Хто за те, щоб бюлетені для таємного голосування?
Затверджено нове положення про депутатські комісії. Та ще й затверджено структуру та чисельність виконавчого апарату Слов'янської районної ради.
Продолжаем работу сессии.